Вернутися там в хату.
Слава Ісусу Христу! От сьогодні другий день. Відправляємося на Білі Ослави. Лошак Міраж, котрий розігрувався. Зараз з мамою загрузили в прицеп. Дуже гарно, адекватно зайшов. Приїхав колега. І чим прийшов? О, пані Батога, ну дощ, да? Показуй. Е, і цей. І,
Можуть потім продати.
і сьогодні лошак розіграється. Так що, друзі, я дякую всім за підтримку, дякую, хто е, донатив. Я нагадую ще раз, що частина коштів з нього буде передана особисто від мене е, на Збройні Сили організаторам. І так само, е, що більше номерків є, так само решта коштів я передам е, хлопцям-організаторам. Так що слідкуйте, далі буде цікаво. Так, приїхали ми на місце.
Хтось сказав, він смокнув, то він ну, має.
Альтеска приїхала з Міражом. Зараз покажу вам всіх коней, котрі є сьогодні. Сьогодні, нагадую, другий день, тридцятого листопада. Так, є жетон, жеребець жетон, село Заріччя. Приймав вчора участь, вийшов у фінал, сьогодні буде брати участь у фіналі. Василь січки возить, годує. На ровера віз січку, бо кінь ночував у Славах. Але доброго, доброго дає. І ці хлопці, яка січка. Січка так заріжена порядно. Кінь господарський, би ви розуміли, кінь, кінь працює, кінь працює в лісосіці, але він так виглядає, якби він взагалі нічого не робив. Гарний, довгий, розкладений жеребець. Шия карбом. Гарно люди з'їздяться, тут гарна така природа. Дуже цікаво. Вася, бажаємо тобі удачі. І надіємося, що дивіться, що, що він робить. Цукерків шоколадних коневе купує і дає. Але я скажу, що тако. Відповідно, газда виглядає порядно і кінь має бути порядний. Ось такі справи.
Кожний газда коня суди по категорії.
Так, це є злючок, коник молодий.
Магазину.
Нічого собі, дюшесу ціла торба. Мілан, коні з Тернополя. Вчора їх показував. Там кому цікаво, будете дивитися попереднє відео, там є номер телефону, кобила і лошак на продажу. Це щось свіже, вчора не бачив.
І жеребчик з лошаком. Так, тут є Міраж. Жеребець Міраж, орган... кінь Івана Струка, організатора змагань. Так, коні з Вижнього Березова. Хлопці вже настроєні до фіналу. Так, так, я знаю, що настроєні. Це жеребці на продажу. Сергій Вівіс. Отакий булан. Є, кому би цікаво, багато Сергія номер, хто має телефону, будете дзвонити, звертатись. Жеребці спокійні, це є аватар, наскільки я знаю. Бельгієць і жеребець Іван. Я вже всі коні знаю, як всі називають. З Вижнього Березова. Зараз будемо розпочинати фінальні змагання. Так що всім бажаємо удачі.
Білі Ослави.
Другий день змагань у Славах. Легка категорія. Однокінка, фінал сьогодні. Зайшов на старт перший учасник.
Судді, все залежить там від вас. Коли ви готові, готовий учасник, стартуєте. Зараз легенько може готуватися наступний учасник Вижній Березів, Скільський Андрій. Наступний учасник буде Скільський Андрій, Вижній Березів.
Який час?
Одна чотирнадцять.
Хвилина чотирнадцять. Перший учасник.
Так, пройшов перший учасник на старт Скільський Андрій, Верхній Березів.
Андрій Скільський з Вижного Березова на старті.
Хлопці підтримали оплесками березунів. Ці хлопці дуже активні.
Бери в... Бери... Миха, Миха, бери сюди вліво.
Минута двадцять дев'ять.
Хвилина двадцять дев'ять.
Минута чотирнадцять.
Андрій Скільський з Іваном. Кінь Іван. З Вижного Березова. Іде на старт Кришевський Михайло з своїм каштаном. З Вижного Березова.
Крашевський Михайло, Вижний Березів.
У Славах.
Хлопці з Березів, що хлопці з Березова. Давай, давай, давай! Є, є! Ще чуть-чуть, давай, навіщо давай! Скільки?
Хвилина нуль вісім.
Є!
Михайло з своїм каштаном з Вижного Березу. Пройшли за хвилину вісім секунд.
І готується Дідик.
Так, почалася легка категорія парові. Тут вже коні готуються до старту. Вова Дідик став на старт.
Зараз на старті Дідик Володимир з жеребцем в цьому парі. Кінь Іван. Не бийтеся за перше місце, бо якщо виграють і так передасть за Лисюк. Треба по гості взяти котрі там є Тримали оплесками.
нуль п'ятдесят п'ять, нічого собі. п'ятдесят п'ять секунд.
Зараз
Коні протягнули за п'ятдесят п'ять секунд. Так, готується до старту
Здоймайте тапочки.
жетон.
Чекай, блядь, по екрану. Арсен собі з двома телефонами.
Є, жетон, є, є, є жетон, є жетон, є, є, є жетон, є.
Є! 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 Трик назад, трик назад, трик назад. Є! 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 Жетон! Трик назад!
Візьми уліво, уліво, уліво.
Є! Є, жетон, є! Трик назад! Є, жетон, є! Є, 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 трик назад, трик назад! Є! Є, жетон, є, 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 є.
Вася, бери повністю на віч.
Є, жетон, є! Є! Є, жетон, є! Трик назад, трик!
На б'є, на б'є.
Є! Жетон, є! Є, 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 є! О!
Зараз важка категорія однокінна. Нашого села Заріччя. Отримали оплески.
Є, жетон, є! Є! Є, жетон, є! Гайда на місце! Є, жетон, є! Є! Є, жетон, є!
Гайка. Гайка. Є ріжте, є.
Є, жетон, є! Є!
Юра, ти модератор. Дивися там. Коментарі просто виключай.
Вліво, вліво, Вася, вліво, віщта. Є.
Є,
Є.
є, жетон, є! Є, жетон, є!
Трохи, Вася, трохи, Вася, віщ.
Є!
Ще туди, білий, ще туди. Закине на, на траву.
Підготуватися Сандра Тимофеєв.
Все, час скінчився. Жеребець Жетон. Мілан готується до старту. Мілан стартанув.
Є, є, є! Є, малюк, є! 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 Є, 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 дай на віч. Є, милашка! Є! Є, дай, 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 є! Є, Мілан! Є! Є, Мілан, є! Дай, є, є, є! Є! Я кажу! Є! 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 Є, Мілан! Є! Є, дай, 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 є! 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 Гай там, є! Є! Є, Мілан, є! Ти не береш, є!
Ні, це ще огір.
Є, віщта! Є, є! Є, Мілан, не береш! Є! Мілан, є! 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 Є, гай! Є, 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 є! Є, дай, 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 є! Назад! Є! Є, дай, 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 є, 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 є! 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 Ліпше не беру! Є! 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 Є, Міла! Є! Гай, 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 дай, гай! Дай ще раз, гай, гай! Є, віщта! Віщта, є! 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 Пішло, є! Є, Міла! Є, Міл! Є! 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 Назад, назад, назад! Зайди, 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 малю! Є, Мила! Є! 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 Стоп, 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 стоп. Є! Є, Мила! Є! Є, Мила! Є! Є! Прямо! Є! Є! Є, Мила! Є! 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 Є, Вішта! Є! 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 Мила! Є! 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 Блядь! Є! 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 Є, малю!
Друзі, а ну підтримали оплесками, може жвавіше буде. Оплески.
Все, час.
Василь Шеремета, жеребець Мілан. Село Білі Ослави, організатор змагань. Зараз готується Дідик Степан.
Хлопці з Березова у тяжкій категорії. Дивіться, що ці коні роблять.
Останні учасники Вижний Березів.
Дивіться. Дивіться. Видите ж?
Приймають участь. Два жеребці, жеребець Борис та жеребець Іван. Оплесками, хлопці, оплесками.
І коні не спаровані.
Бо тому що
Це коні не ходять у парі. Їх спрягли на ці змагання.
це є передостанні учасники на сьогодні.
Що?
Вже завтра це
Це коні не спаровані, вони не їздять разом.
Я перші двоє на тебе ставав.
Де?
Тому на задні ноги.
Дивіться. Ага. Оу, пірвали все. Усьо пірвали.
Давайте ваги.
Пірвали вагу.
Баги дайте!
Готові? Готові? Гайда, Боря, гайда, є! Я тебе зараз, ти, блядь! Гайда, гайда, гайда! Гайда! Є! Є, блядь, дебіл! Є, є! Є! Назад, назад, назад!
Дай сюди, дай сюди нагай.
Назад, назад! Назад! Сука, де зараз, блядь? Тихо, тихо, тихо. Є! Є! Вішта, вішта, вішта! Вішта! Є! Є! Боря, Боря, гайда! Є! Є! Є!
Є! Є! Є! Є! Є! Є! Є! Є! Є! Є! Та крути повністю, ломи вже інакше не буде. Є! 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 Є!
Міша, крути їх повністю.
Є! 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 Є!
Зрікни їх назад. Зрікни ще.
Ну, правий. Назад, гай! Є! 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 Є!
Вода, це третій кусок!
Давай третій кусок.
Міша, вожи, ти, Вася, вожи, Вася. Ноги, що ти, не
Дімо! Є! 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 Дімо! Є! Є! Що то?
Час. Час скінчився.
Зараз приймають участь Гуменюк Василь і Шеремета Василь. Це є остання пара на сьогодні, два жеребці. А ти знімаєш Василь?
Копки грубі, букові. Іде дуже чіпко, але коні беруть добре. Коні стараються, і коні, щоб ви розуміли, коні є бутинські. Коні поприходили з лісосіки. Все, хлопці. Всім привіт. Це є останні учасники білоославських змагань. Сила коней Гуцульського краю. Я думаю, що до наступного року всім до зустрічі. А зараз... Так, друзі, зараз е, хлопці будуть рахувати кошти. Організатори змагань розпечатують скриньку і зараз е, будуть рахувати кошти і буде озвучена сума зібраних коштів на Збройні Сили України, що вдалося зібрати за два дні. А пізніше вже, я думаю, там Іван, Василь е, скинуть відео, е, куди кошти пішли, кому передали, чи щось закупили. Вже я буду це публікувати, YouTube канал, TikTok. Хотіли провести це у прямому ефірі у TikTok, але зараз немає світла, телефон погано грузить і знімаємо на, на відео.
Давай я беру дрібні.
Нема, ні? Нема, то нема світла, то не буде грузити.
Я беру від п'ятдесяти.
Так, хлопці, ви дивіться. Ви рахуєте, собі приступаєте до цього, рахуєте гроші і туди озвучуєте суму, і ми вже туди суму скажемо, яка цей. Так, все, процес пішов, хлопці рахують гроші і чекаємо результату.
Вискочили що?
Так, е, дивіться, шановні гості, друзі, підписники, зараз вийшла сума зібраних коштів е, сімдесят чотири тисячі гривень чотириста двадцять п'ять і сто доларів.
І сто доларів.
Ото Юра ще на сім є, на.
Отут є записано, ще тут зім зафіксується.
Зафіксуй.
Так, ще раз хочу вам показати. Зараз хлопці підрахували кошти. Зібрана сума сімдесят чотири тисячі чотириста двадцять п'ять гривень та сто доларів. Ці гроші будуть передані на Збройні Сили України. Хлопці чи закуплять щось для Збройних сил, чи передадуть кошти. Ну, це вже вони собі порадяться між собою, вирішать, куди ці кошти розподілити. І пізніше, я думаю, що хлопці відзнімлять вже якесь відео. І я то вам закину. Якщо буде можливість, буду мати якесь відео, то вам закину. А ми всім дякуємо, хто донатив, хто е, кидав скриньку. Дуже щиро вдячні. І всі будьте здорові, всім до побачення, слава Україні!
Всі будьте здорові. І дякуємо, що приїздили і відвідали це свято. Всім до побачення.
Я ти поб'є, ніяких проблем, технічно не йде в бой. Що, хлопці, готові? Так. Давайте привітаємо наших чемпіонів оплесками.
Єйва!